Мої вітання, шановні телеглядачі РТК Хуст. В ефірі короткий традиційний інформаційний випуск новин. Як у Хустському районі відбувається процес добровільного об'єднання громад та якою є перспектива фінансування і наповнюваності бюджетів нових територіальних громад? Ці питання ми обговорили з головою Хустської районної державної адміністрації. До вашої уваги коментар Назарія Павлія.
Кабінетом міністрів України розроблена методологія, за якою повинна і за яку можна брати як основу при впровадженні децентралізації на окремих регіонах. Станом на сьогоднішній день нами організована робоча комісія, яка пропрацювала варіанти об'єднання територіальних громад. Слід відмітити, що керівництво області і України загалом стоїть на тому, що наш район, Хустський район, повинен об'єднатися навколо чотирьох громад, у тому числі місто Хуст, селище Вишково, село Драгово та село Горінчево. Але під час засідання робочої комісії остання прийняла рішення, що найбільш підходящим варіантом для Хустського району є об'єднання навколо 9 громад, і саме таку пропозицію було внесено на розгляд обласної ради. Станом на сьогоднішній день мною зініційовано також створення робочої групи для проведення роз'яснювальної роботи серед населення, серед сільських та селищного населених пунктів відносно того, що все-таки децентралізація – це те, до чого ми повинні прагнути. Це те, що буде у подальшому гарантує нам покращення рівня життя, покращення рівня життя наших громад і кожного громадянина нашого краю. Зокрема, готуємо відповідні відеоматеріали, відповідну консультативну і нормативну базу для того, аби по кожному селу вказана робоча група проїхалася. Проведемо відповідні загальні збори, де будемо намагатися донести максимально, що це те, куди нам необхідно рухатися. Крім того, є ряд питань скептичних, є ряд сумнівів і побоювань, які ми будемо намагатися спростувати під час таких виїзних робочих засідань.
Підсумки виконання місцевих бюджетів, ведення державного реєстру виборців та розширення повноважень органів місцевого самоврядування обговорювалися на засіданні колегії Хустської районної державної адміністрації.
Якою є динаміка виконання місцевих бюджетів та як в районі діє реформа децентралізації, розповість наш наступний відеоматеріал.
Першим на колегії Хустської райдержадміністрації розглядалося питання підсумків виконання місцевих бюджетів за 2015 рік. Із звіту заступника начальника фінансового управління Хустської РДА Олени Гандери можна зробити висновок, що позитивна динаміка виконання місцевих бюджетів зберігається. Так, річний план показників бюджету Хустщини виконано на 110%, сільські бюджети на 137% та селищний на 126%. Наступним було розглянуто питання аналізу роботи відділу ведення державного реєстру виборців апарату райдержадміністрації за 2015 рік. Серед підпунктів даного питання була обговорена ситуація із перейменуванням та найменуванням вулиць та скверів у населених пунктах району. У 2015 році та за поточний період 2016-го 17 вулиць перейменовано, а 4 отримали нову назву. Після цього колегіанти перейшли до обговорення процесів децентралізації у сфері делегування повноважень державних реєстраторів органам місцевого самоврядування. З цього приводу голова Хустської районної державної адміністрації Назарій Павлій зауважив, що дана реформа за активної роботи голів місцевого самоврядування реально допомагає наповнювати місцеві бюджети. І наголосив, що зараз з 26 населених пунктів району тільки 15 мають керівника та уповноважену особу державної реєстрації. Тому Назарій Павлій закликав селищного та сільських голів звернути увагу на створення умов роботи нових державних реєстраторів. Також на колегії були заслухані проміжні звіти Липовецького та Боронявського сільських голів стосовно дотримання законодавства з опрацювання заяв громадян. Інформація голів цих населених пунктів була взята до уваги. На цьому колегія Хустської районної державної адміністрації вичерпала питання порядку денного.
Чимало хвороб та патологічних процесів спровоковані генетичними порушеннями або особливостями. Так вважає доктор медичних наук Михайло Орос. Як відбувається діагностика спадкових хвороб та чи існує дієва методика лікування генетичних захворювань, дізнайтесь із коментаря кваліфікованого лікаря.
Якщо так уявити собі про створення людини, то, скоріше всього, створення людини – це є питання генів. Якщо так дуже по-простому пояснити нашим телеглядачам, то ми маємо так звані хромосоми. Хромосоми – це більш великі утворення, які несуть на собі гени. Хромосоми у нас з такими схрещеними ікс-подібними паличками, така ікс-подібними наборами. І ця хромосома знаходиться в ядрі клітини, з яких складається наш організм. Хромосоми, вони схрещені між собою паличками і двома спіральками. Оце вони створюють так звані по 23 хромосоми. Тому кожна людина в ядрі своєї клітини має 23 хромосоми, і ми маємо 23 пари хромосом. В принципі, це є варіант норми чи варіант, скажімо так, як сотворив Бог в цій ситуації. А що далі відбувається?
Сама по собі хромосома має в собі вже частинки, які називаються генами. Ген сам по собі відіграє роль передачі спадкової інформації. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що завдяки цьому генові, який знаходиться на цій хромосомі, у цій ядрі клітини йде інформація, як утворюється білок, кількість вуглеводів, тобто утворюється наша тканина. І от кожен ген відповідає в організмі людини за, скажімо, певні утворення тканин. Хтось відповідає за те, щоб робилася кожа, хтось за те, щоб робилася кісткова система, хтось відповідає за утворення серця, хтось відповідає за утворення обміну речовин, обміну води, хтось за обмін кількості іонів в організмі. Тому все в природі і в людині, наприклад, детерміновано генами. І однозначно, певна кількість хвороб передається через гени. І ми маємо, я особисто прослідковую в себе в клініці, і було багато робіт, які говорять про те, що схильність до деяких хвороб, прояв цих хвороб чітко передається по спадковості.
І наостанок інформація з Хустського пологового будинку. У період з 21 по 27 березня народилося 25 немовлят, 15 хлопчиків та 10 дівчаток. Найбільша вага 4800, найменша вага новонародженого 2 кілограми 650 грамів. Щиро вітаємо батьків із радісною подією, а малятам бажаємо рости здоровими та щасливими. На цьому завершуємо сьогоднішній випуск новин. А я нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook та на сайті за посиланнями, зображеними на ваших екранах. Також нагадую, що РТК Хуст змінила місце знаходження. Відтепер шукайте нас за новою адресою: місто Хуст, вулиця Корятовича, 1А, другий поверх двоповерхової будівлі на подвір'ї міськрайонної газети «Вісник Хустщини» та районної друкарні. Дякую за увагу, на все добре, бажаю тільки приємних та гарних новин.